Вітаю, друзі! Кум на зв'язку, як і обіцяв, МК дев'ятнадцять ящичок металевий для п'ятої окремої штурмової Київської та дев'яносто третьої. Поїхали. Зараз будемо проводити розіграш. І так, ось сам ящичок, який буде йти нам на розіграш. І так, переходимо безпосередньо до самого розіграшу. У нас зібрано двадцять три тисячі сто дев'яносто дві гривні. Серед них більшість донаторів із Монобанку, сім тисяч прийшло із інших істочників. І так, починаємо. Дозволяємо запис екрану. Угу. Вибираємо кратність п'ятдесят гривень. Угу. Один переможець у нас, так як ящичок один. Угу. Показати всіх учасників. Окей. Чекаємо. Угу. Ось нам показує, хто донатив, скільки донатив, коли донатив. Маємо дві сторіночки наших донаторів. Ось вони всі, хто приймають участь в даному розіграшу. Ну що, будемо починати? Я впевнений, комусь повезе цього разу, комусь повезе іншого. Головне, що ми допомагаємо нашим Збройним силам. І так, визначаємо переможця. Та-дам! Переможцем у нас є Руслан К., який задонатив тисячу гривень другого нуль сьомого. Вітаємо, Руслану! Так, супер. Очікуємо контактів від Руслана. Угу. Очікуємо, все зроблено. Ящичок їде до свого переможця. Дякуємо, друзі, що допомагаєте. Слава Україні!